Я би сказав так, там відбуваються деякі цікаві іноді речі в закуліссі отої глобальної міжнародної політики. Я не знаю всіх деталей, я зроблю своє припущення. Коли ізраїльтяни робили ці атаки на Іран, вони ж там багато зробили на середині, безпосередньо в самому Ірані. І оці, ну, операція «Павутина», знову ж та сама фури з запусками там всім іншим. І вони попрацювали дуже багато всередині. Може бути, вони витягнули інформацію, що Росія переступила заборонену межу, надала якісь ядерні технології Ірану. Це те, що крайня річ, яка для Трампа є тригером. Не знаю, може щось інше, може просто Трамп. Завдяки тому, що Нетаньяху, звичайно, не найкращий, мабуть, в моральності політик, але він дуже недурний і він дуже хитрий. І він, він зробивши всю роботу сам, ну як, Ізраїль зробив всю роботу сам, але при тому Нетаньяху дає можливість на цьому піаритися Трампу, що останньому тріпу. Трамп щось розказує, то він щось там ставить якісь ультиматуми Ірану, то він ще там щось інше. В будь-якому випадку Трамп дістав колосальне задоволення. Головне, в Трампа раптом піднялася самооцінка, що неочікано, і попри його жорстко не, зневагу повну, абсолютно повну зневагу до Зеленського, але в нього появилося той момент, бо там, знаєте, це як сполучені посудини. Росія на тому дуже добре грає. Вони дають Зеленському команду голос, Зеленський щось виступає, розказує, як він з Трампом буде домовлятися, все інше, Трамп психує і починає любити Путіна. От це, це дурна історія, це, знаєте, для низькоінтелектуальних людей. Тобі має прийти в голову, це має дійти, ти більше вже дійшов, ти вже тоді після Ватикану чи перед Ватиканом, ти вже ж сказав тоді ту фразу, що ти все зрозумів, що тебе водять за ніс цих два шахраї. Один наперсточник Зеленський, другий бос шахраїв, який там координує, щоб поліція не прийшла, щоби там, якщо дуже буде бушувати обідраний клієнт, щоб йому штани віддати, а решта забрати, щоб не дуже бушував от бос мафії Путін, і лузер-лох, якого наперсточники обібрали до голої дупи Трамп. До нього ніби дійшло було. Але тільки Зеленський дає, виконує команду голос, в цей момент Трамп всю ненависть, всю злобу, все розуміння, що було, що це Росія грає гру, Зеленський просто маріонетка, Путін тебе б'є по морді кальсонами, він її всю переносить на Зеленського і відразу ж в обійми до Путіна йде. Ще раз кажу, це, не, це рівень невисокого інтелекту, але іноді воно перестає спрацьовувати. Я два рази помітив, як це не спрацювало. Останнім часом, зовсім останнім часом. Перед першим червня, буквально перед самим першим червням, е- Трамп трошки озвірів на Рашу і на Путіна. І щось почав пригрожувати. І знаєте, що відбулося?
Відразу ж злила Росія в Reuters е, план е, свого меморандуму, ніби того, того ультиматумів тих, тих переговорних позицій, з якими вони хочуть виходити. Ну, розумієте, воно все для нас образово. Треба у дев'ятнадцятому році мудро голосувати, щоб зараз не було образово. Воно все принизило, воно все за наш рахунок, але принаймні це не те, що приведе до повного вибуху України, розриву. Там без Херсона, там без Запоріжжя, там без якихось інших додаткових суперумов. Тобто вони висунули, ну те, що всі так розуміють. До речі, те саме, що написала українська сторона. До речі, як вам ця фраза «територіальні здобутки Росії з чотирнадцятого року»? Це ось, це не російський, це український документ. Це документ, який Умеров віддав. Це, це, ну, як можна таке сказати? Ну, сказати, окуповані території, незаконно анексовані, захоплені, територіальні набутки Росії. Як? Та ви що, порівняти з Мінським Мінських, нам все мали вернути. Крим навіть не заборонялося, ми за Крим могли боротися, а все решта нам і так мали віддати. Отже, тому в цій ситуації те, що вони пропонували, той меморандум, який була злита його інформація, це було, в принципі, те саме, що українська сторона просить. Ну, українська влада, скажімо так. Бо Україні це не вигідно, а українська влада на це згодна. І американська згодна. От вони це скинули, але потім було перше червня. Удар по аеродромах. І Зеленський зробив оцей страшний провал. У нього була година часу для комунікації з трьома ядерними державами. Росія була в такій прострації, що в нього виявилося сім годин часу. Він ні сам не контактував, він забрав Сибігу міністра з собою в Вільнюс, він умисно то в літаку, то там на засіданнях, він не вийшов на контакт, я думаю, на нього виходили, він не вийшов все одно на контакт. І більше того, він там почав давати коментарі, від якого Трамп взагалі збісився. А Стармер і Макрон в глибокій прострації так само і не знають, що, як на це реагувати. І після того Трамп звинуватив у всьому Україну. Не Росію, а Україну. І коли пішли звинувачення проти України, знаєте, що зробила наступного дня, другого червня, Росія? Спокійнісінько витягнула другий текст. Інший текст, вже ультиматум, антиукраїнський, дуже дикий антиукраїнський, з погрозами з усім. І після того, упродовж двох тижнів, майже трьох тижнів, нам давали терористичні заяви. От остання була позавчора, по-моєму, чи вчора ввечері, ну це нью-йоркський час, тут ще по часу розберися, Небензя. Останній, який казав, ви, вам дали в Стамбулі відповідний меморандум, виконуйте його, і слідуючі будуть ще хуже. Тобто ішла тактика погроз. Але пару днів тому, оте, що я казав, напевне, Ізраїль знайшов якісь докази, що Росія ділилася з Іраном ядерними секретами. Якщо це так, Чи щось інше. Трамп збісився вже на Росію. І розмова його з Путіним, мабуть, була дуже погана. Дуже погана, тому що навіть в кінці він сказав: ви в себе розберіться, що ми вас там миротворчістю не мали займатися, а не лізьте тут мені миротворцями до Ірану. Хоча перед тим він був зовсім не проти, щоб Путін включився в миротворство. А тут напряму жорстко відсік. І знаєте, що після того відбувається? В Петербурзі відбувається черговий форум на болотах, і на, в цьому Путінбурзькому форумі Путін говорить фрази, а вони маркерні. Ну, лялька Путіна, але говорить фрази, які дуже маркерні. Вони показові, їх, по них видно основні напрямі. Тобто поміняли концепцію. Оте, що я кажу, два документи в лівому рукаві заховані одні карти краплені, в правому рукаві другі карти краплені. В одному рукаві те, що зливали Reuters, і він знову витягує те, що зливали Reuters. Тобто Небензя каже: соглашайтесь з тем, що вам требують от вас, а це і русский язык, і руська церква, і все інше, і плюс головне, це вимога, те, що ми написали в свою Конституцію, а дайте нам Херсон і Запоріжжя в повному обсязі в цій області. Це те, чого неможливо зробити, це каже Небензя, а потім вже каже, согласно, нужно приходить к реальности и согласно ситуации на земле, на територіях. Це, це якраз і те, що написав Зеленський у своєму варіанті меморандуму, і те, що вимагав Трамп і Келлог. Це перемир'я відпочинається по лінії розмежування. По реальній лінії розмежування, а не по тому, що Росія собі вимріяла, забажала, захотіла. Оце повернення знову. Тобто, ми бачимо схему. Вони Трампа бояться. Вони реально Трампа бояться на Москві, тому що, перше, ну він мені весь час трошки нагадує мого старшину в армії. Правда, старшина в мене дійсно був хороший, такий добрий, хороший дядько, прапорщик Бевз, от досі пам'ятаю. Той казав, не сум... Та, не с умным шутишь. Оце про Трампа, це класично про Трампа. І вони розуміють, з цим ліпше не жартувати. Якщо Трамп збісився, треба йому загравати, гладити по голівці і казати: Вова, Вовочка, Зеленський, голос, скажи щось про Трампа, скажи щось по Зеленському про Трампа. От він же сьогодні почав говорити про Трампа, і це погано нам закінчить, і ми не використаємо цю, цю можливість. Але вже не перший раз, коли Росія з'їдається проти, коли Америка з'їдається проти Росії, на Раші стають на задні лапки, ручки так, і говорять, а ми взагалі-то дуже миролюбні, ми хороші, ми нічого не вимагаємо. Ми і Суми не збираємося брати. Ну, можемо про це подумати, але ми не збираємося брати. Ні, ми проти капітуляції України, вона нам не потрібна. Ні, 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 ні. Це все Путін сьогодні говорить. Ми дуже миролюбні. Ми, до речі, впевнені, що абсолютно всі українці хочуть знову об'єднатися з росіянами в дружбі, там в любові, у всьому іншому. Це теж сьогодні Путін заявляв. Ні, ну він, правда, розказав, що там і Ізраїль російськомовна країна, а де російськомовні країни, там взагалі-то русское оружие должна прийти. Правда, вже другу частину про Ізраїль він не ризикнув так сказати. А про Україну він це продовжує говорити. Але От ті всі його тези, які зараз прозвучали, вони є, ну, ще раз кажу, два маркери. Отой, що Небензя говорив, це є маркер того меморандуму, який вони оприлюднили в Стамбулі. Друге, те, що сьогодні Пуйо чи його лялька говорить, це є тези отого неоприлюдненого меморандуму, який був злитий в Reuters і який, ну, ну, ще раз кажу, для мене він принизливий, образливий для країни, і це катастрофічний, але, ну, на фоні всього іншого це щось таке, ну, ну якщо наша країна саме хоче того, сама просить такого варіанту, то що я маю тоді сказати більше? За це сімдесят три відсотки проголосувало, щоб ми віддали ці території, які вони окупували, щоб ми відмовились від НАТО, від безпеки, від цього, то що я сьогодні можу про це сказати? Тобто він зараз витягує примирливий варіант. Що для цього треба, щоб зараз це зреагувалося, спрацювало? Дуже проста річ. Перше, має замовкнути Зеленський. Просто повне мовчання. Режим абсолютно мовчання. Виступай, говори про якісь українські теми, говори про фронт. Ну, правда, коли ти розказуєш, що росіянам дуже погано зараз в Сумській області, в них там страшні проблеми, а ми їх відтискаємо, вони на двісті кілометрів просунулися, а ми їх на чотириста кілометрів відкинули. Ну, чекайте, ну ми ж з вами не ідіоти. Ну навіщо це шапкозакидування? Ми всі уникаємо зайвих розмов, панічних все. Але коли вони зараз Юнаківку пройшли, а вони зайшли вже в дальню частину села, вони зараз виходять на горби, і все Суми в межах еф пі ві-дронів. Це дуже погано. Це є фактор дрібного, але дуже вбивчого, дуже страшного терору для, для відчуття самозахищеності громадян. Тобто, в будь-який момент, в будь-якому точці міста, ти знаєш, маршрутка, звичайний автомобіль, тролейбус. Раптом зрізко, зверху, його не перехопиш ребом, нічим, на тебе падає і вибухає еф пі ві-дрон. Там може бути поменшена кількість, скажімо, вибухівки, щоб в автомобілі там троє людей їхали, всі загинули, а в тролейбусі загинуло п'ять людей, решта покалічені. Але місто переходить в статус паніки. Це місто, в якому страшно жити. Коли туди долітають еф пі ві-дрони на оптоволокні, звичайні, а не оті п'ятдесятикілометрові, а вони зараз виходять саме на цю позицію. Тому нащо розказувати великі легенди, як ми їх відтіснили, все. Ну ми зараз знову до Курська вже доходимо, так виходить. Ну, я колись один раз послухав Світана під час Курської афери, той розповідав, як наші війська рухаються в напрямку Москви, і от зараз ми так, як Пригожинський, ми зараз тільки ми не зупинимося, ми війдемо на большую об'їзну дорогу, Мос-, на МКАД зараз вийдемо. Я після того, ну, таких дурних не дивлюся, але про що мова? Про те, що якщо ти маєш щось сказати всередині країни прийнятне, говори тут. Забудься будь-яку фразу про міжнародну політику.
Про це багато говорили. Ну, я не знаю, наскільки серйозні джерела, але я бачив з трьох джерел, що Єрмака, заступник держсекретаря США, дуже попросив Єрмака, і американці ніби це й публічно якось продублювали вимогу, щоб Зеленський, якщо хоче мати зустрічі з Трампом в Канаді і в Гаазі, щоб Зеленський забувся прізвище Трамп вголос називати. Зеленський, відповідно, дістав команду «Голос» і разів сто сорок згадав Трампа, як він з, з моїм другом Дональдом ми домовимося про то, про то, про то. Ну, після того Трамп збісився, що сталося в Канаді, знаєте, що буде в Гаазі, теж, в принципі, знаєте. Україна викреслена з Гаазького саміту НАТО взагалі, просто згадка. Не буде про нас в декларації. Вперше від початку війни чотирнадцятого року не буде засідання саміту Україна-НАТО, не буде, не буде нічого по Україні від слова взагалі. А Зеленського пустять там, де, ну, пригадуєте, сто тисяч, Карпенка Карого ж, по-моєму, так? Сину, то ти сьогодні з панами, у них там, разом з панами обідав. Та ні, тату, мене там зі слугами в коморі посадили поїсти. Отак буде з візитом Зеленського до Гааги. Просте прохання, Володимир Олександрович, лишися в Києві і заткни свого рота, щоб в тебе звучало тільки Єрмак, Чернишов, ще там хтось, розбирайся зі своєю командою, хто тут що натворив. Ні разу не згадай Трампа, просто ні разу ніде. Дай команду, хай відпустять Сибігу, хай він їде і веде переговори самостійно. Я ще раз кажу, я не вважаю Сибігу супер високого польоту дипломатом, а він хороший дипломат. Він вміє працювати. Може бути сильніший, але сильнішого нас не дадуть зараз. Тому хай він сам працює, рятує ситуацію. Не треба їхати до Вашингтона, треба їхати до тих, хто може порозмовляти з Трампом тут, до Стармера їхати, до Макрона. Ну, Макрон зараз не зможе говорити, після Гренландії не зможе довго ще говорити, до Мерца і з ними розмовляти. Але не ти, ти не можеш нічого робити. Ти де не появишся, це буде перешкода. Ну і ще одне. В ідеалі, скопіюй американську систему ведення переговорів щодо України і щодо цієї війни. Вона яка? Переговори ведуть троє людей. Одна людина – це міністр закордонних справ, їхній держсекретар. Дві людини – це спецпосланці. Спецпосланці – це не урядовці, це не люди сьогоднішньої політики. Це просто визначені спецпосланці. В тебе є два спецпосланці. Я зараз назву прізвище, і ви скажете, ага, звичайно, цього не буде. Так, звичайно, цього не буде. Одне прізвище Порошенко, друге Залужний. Залужний по військових проблемах і постачанні зброї, повірте, не відмовлять. Причому Залужний настільки для них цікавий, американцям дуже цікавий Залужний. І Це той, кого Трамп не відмовиться прийняти особисто. А з Порошенком теж, якщо він матиме статус, розумієте, статус спецпосланця. Віткофф приїжджає, Келлог прилітає, вони зустрічаються з Зеленським, вони зустрічаються з Путіним. Зараз Келлог зустрічається шикарно, там так обставлено все, аж Тихановського, чоловіка Тихановської Лукашенко відпустив в Білорусі. Там такі обнімашки були, там така була зустріч. Старі фронтові друзі встретились, таке враження на це подивитися. Я думаю, що американці аж ошизіли від такого всього. За одну цю зустріч і чотирнадцять, до речі, політв'язнів відпустили. Тому насправді спецпосланці, якщо вони мають офіційний статус, з ними зустрічаються президенти. Ти маєш двох людей. Політичні питання Порошенко, воєнні питання Залужний. Обоє дістануть контакти на найвищому рівні і заведуть, куди потрібно Сибігу, заведуть і зроблять результат. Якщо тобі потрібний результат, а якщо тобі потрібно посадити Порошенка і викликати від того ще більший гнів Трампа, здати Україну Росії і, відповідно, затькувати Залужного, щоб він не ризикнув висуватися на вибори, ну, у тебе нема тоді, тоді ти робиш все правильно. Тільки України не залишиться після того. Тому це єдиний варіант, все, іншого нема. У нас дійсно на сьогоднішній день виникла, тому я розказую, оцю всю передмову говорив, виникла дуже рідкісна ситуація, коли Трамп так озлобився на Росію через щось, що для нього є важливим, що це вікно можливостей можна було використати на користь України. Ну але завтра, двадцять другого червня, двадцять другого червня Раша запросила українську делегацію в Стамбул. Якщо це все буде за принципами, а так ніби нічого і не сталося, то ми програємо ще один третій раунд. Три раунди підряд програти – це дуже погана історія. Нам потрібно, щоб в Стамбулі був відкликаний меморандум Росії і покладений отой проміжний м'який меморандум. Щоб його поклали, треба було робити діаметрально протилежні речі до того, що робиться сьогодні Укрвладою. У мене таке відчуття, що Володимир Олександрович задовільняє той меморандум від Мединського. Ну, наприклад, зміна е, омбудсмена. Вся спільнота мовна каже, призначте ще на один термін Тараса Кременя. Там нема жодних заборон. Кременя можна призначити на наступний термін. Не можна призначити навіть на перший термін того, кого вони призначають. Господи, як його там Заславський, чи як я вже забувся. Ну, забув. Та, актор. Цей актор, знаєте, який має вік? шістдесят сім років. шістдесят сім років, а в нас пенсійний вік шістдесят років. Продовжити скільки можна? На три роки.
Як шістдесят сім років? Він не може виконувати цих функцій за законом. Це не є виборна посада. Депутата можете обрати дев'яносторічного, президента можете стоп'ятирічного обрати. Це можна, це загальнонародні вибори. Але не може призначити Кабмін урядового представника, який перевищує стан пенсійного віку. Тобто це вже незаконне призначення людини, яка не зможе виконувати свої функції. Плюс по віку також. Людина, яка хвалить Вірку Сердючку на противагу Кременю і розказує, що це нормально, не треба їх до них взагалі мати претензії. Людина, яка дуже добре знає українську мову, так, він ідеальний знавець української мови, він навіть мовний консультант. Він викладає сценічну мову. Але це людина, яка ніколи, ні одного дня не працювала в правоохоронній сфері, правозахисній сфері і не була мовним активістом. Він ніколи не боровся за українську мову. Він просто вчив журналістів, от Завальський, він вчив журналістів на кількох каналах, на один плюс один, на ай сі ті ві, як правильно говорити українською мовою і виправляти помилку. От там Миколина Погода, по-моєму, ще там якісь там програми. Ну, він, безумовно, сам дуже добре знає українську мову. Я не сумніваюся. Просте питання. Ця людина буде боротися за неї? Ні. А якщо нам будуть нав'язувати офіційну мову російською, ця людина стане на чолі захисту української мови? Ні, не стане, ніколи не стане. От його і ставлять для того, щоб бо Кремінь бунти буде піднімати мовні, а цей буде все заковтувати тихенько. От тому Зеленський міняє зараз, ну, руками Шмигаля, а подає це, звичайно ж, ця е, наша ні разу не засуджена досі міністерка юстиції, подає людину, яка не буде захищати українську мову, тому що в вимогах, які поставлені Мединським передані, російська мова має бути офіційною в Україні, визнана конституційно. Отакі речі. Російська церква має бути в повному обсязі, причому вони навіть не криються, вони не кажуть там русське У П Ц, прекратить гонення за церквою У П Ц, тобто вони визнають, що це їхня церква. Отакі історії. Тому насправді завтрашній день міг би бути так само, як і другого числа. Ми могли прийти і ставити вимоги. Ми могли говорити з позиції сили. Що зробили? Умеров дві з половиною години відсидів <clears throat> з Медінським, так само, як він колись спостерігав <clears throat> за закритими дверима, як Арахамія двадцять дев'ятого березня двадцять другого року за закритими дверима з тим самим Медінським розмовляв. А тепер в нього така честь. І ФСБшник Медінський розмовляє з нашим керівником делегації, диктує йому умови, а потім наша делегація стоїть тихенько так, скулившись, а вони нам луплять приниження, зневагу і шпурляють нам в морду, в лице, шпурляють ультиматум, який наші взагалі не мали взяти в руки. Могли ознайомитися, покласти на стіл, сказати, ми не забираємо цього документа. От, власне, і все. Тому довга розповідь була, закінчую, про те, що в нас появилось вікно можливостей, і мені здається, ми його вже А що ми вже його, питайтеся в Арестовича, він по цій лінгвістиці е, брутальний спеціаліст. Профукали ми його вже, от що.